Уважність і витримка – наші головні інструменти.
Виявлено, що він споряджався термобаричною бойовою частиною.
Виявлено, що це новий тип Б П Л А, який має ряд пасток та елементів невилучаємості. Ситуація, коли в одному ж із сіл Миколаївського району на територію домоволодіння впав російський Б П Л А. Прибувши на місце події, було виявлено, що це новий, який має ряд пасток та елементів невилучаємості. З метою збереження будинку та самого Б П Л А, які за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання дистанційно е- розмінували та передали даний Б П Л А на дослідження науково, науковий центр е- з метою його вивчення.
Хочеться поділитися спогадами про окремий випадок з моєї практики, коли я в складі вибухотехнічної групи оперативно виїхали на огляд місця події за фактом збиття силами П В О Б П Л А. За допомогою спеціальних технічних засобів нами, спеціалістами-вибухотехніками, було оглянуто безпілотник та виявлено, що він споряджався термобаричною бойовою частиною. Згодом розряджений боєприпас було відтранспортовано на спеціально облаштований підривний майданчик та знищено у встановленому порядку.
З початку повномасштабної агресії Російської Федерації мені окремо запам'яталися деокуповані території Миколаївщини. Масштаби забруднення мінними полями та нерозірвавшимися боєприпасами, залишеними окупантами, на яких підривалися та гинули місцеві мешканці. Проводячи спеціальні вибухотехнічні роботи та оперативне розмінування, ми допомагаємо відновити життя цивільної інфраструктури Миколаївщини.
У нашій службі важлива кожна секунда, кожен рух, кожне з рішень. Уважність і витримка – наші головні інструменти. Та саме головне не злякатись, а зосередитись. Ми не маємо права на помилку.